Друзі, всім привіт! Це знову я, Сергій. Була тут така гарна купа гілочок, я наклав таку купу, аж отаку. <laughs> Ну, я вже ось перерізав щепорізом сьогодні. Такі я залишаю. Ще їх поріжу, щоб були коротші, як і довгі, і буду складувати сюди. Вони нам в піч, в мангал, ну і куму своєму завжди даю дрова. Ось іще ця купка переріжу. Так, значить, дивіться, друзі. Минулого разу, як було відео, я вивозив щепу на город одинадцять мішків, то е, за цю осінь, коли я замінив ножі, було п'ятдесят шість мішків. Поставив нові гострі ножі. Було п'ятдесят шість. Потім я, коли показував відео, було вже шістдесят два, потім іще сім, шістдесят дев'ять, потім чотири мішки я відео не показував, просто нарізав, відвіз на город, вже було сімдесят три, а сьогодні я нарізав десять мішків. Я вже їх перетягнув вон у двір, у свій поставлю, поставив під ворота, е, закочу, заїду мурав'єм з причепом. Ось, дивіться, друзі.
Сьогодні десять мішків. десять. Ну і виходить, що було сімдесят три, сьогодні десять, значить уже вісімдесят три мішки. Якщо підрахувати, скільки я нарізав за осінь цю, то виходить, було п'ятдесят шість, а сьогодні вісімдесят три. Виходить двадцять сім мішків. О! Оце я нарізав за цю осінь двадцять сім мішків щепи, бо обрізаю старі дерева, укорочую їх, щоб були не такі високі. Ну і покажу, що я трошки де які вже пообрізав деревця. Так, ну сливу я цю ще не обрізав. Думаю, хай ще рік побуде, потім може вкорочу. Груша. Рання груша, вона нам не дуже подобається, але була дуже висока. Я її вкоротив. Вкоротив. Ну, нехай побуде. Далі груша бера, я її не чіпав. Це дуже гарна груша бера і смачна. От, де там груші я не бачу. Ну, були тут десь, може, і валяються. Так, грушу не чіпав. О, перша абрикоса. Я вже її колись показував, бачите, залишив отак. Ось, це я обрізав. Ось. Відрізана вона, бачите, бо дуже висока була. Це перша абрикоса. Далі в нас іде друга центральна, яка була дуже, ну, вона вже дуже старенька і, ну, бачите, що з нею. Залишив от такі невеликі гіллячки. Вона вже невисока, коротенька, будемо ліками лікувати. От. Але була отака. Покажу. Бачите, де я позрізав. Ось така широченна. Так, оцю абрикосу я поки не чіпаю. Бабуся попросила, залиш, синок. Ну, нехай постоїть. <laughs> Як не захоче родить, то я її теж вкорочу. Далі ще дві абрикоси. Ось. Дивіться, друзі. Бачите, які вони вже коротенькі. Ми будемо ще розчищати тут гарно. Сікатором чи міні-пилочкою, бо гілячок дуже багато. Є і сухі, і ми залишимо такі більш здорові, не хворі. І розчистимо, бо дуже густа вона. Ну і остання оця абрикоса. Ось.
Теж порідшимо її трошки. Де щоб іще повідпилюємо чи сікатором, чи міні-пилочкою зробимо, щоб їй дихати було легшенько і <laughs> будемо теж лікувати. Ну, от так я попрацював. Там іще біля хати я горіха одну гілку велику зрізав, бо там чотири величезні гілки затуляють все. Груша не хоче біля хати там рости, то я одну гілку, залишилось три довгих. Ну і так потроху-потроху підчищаю садочок, а щепу вожу на город, на один, на інший город. Щепа перегниває за рік і добриво буде хороше для города. Ну, а ось тут, бачите, горіх височенний. Це в нас тут біля хати, літня кухня, бесідочка. Ось три гілки. Залишив я ще три. Одна, дві, три. Ось бачите. А одну зрізав, покажу. Ось зрізав. Ось. Бачите. А сок тече страшне. Блищить, це вже е, три дні, як я зрізав. Ну, думаю, до, до весни засохне якось. Чи чим замазують отакі зрізи, коли сок тече? Може, газовою горілкою обсмалить отак, чи може глиною. Ну, не знаю, може само засохне та й не буде. От. Так, а поки я вам це показую, вон бабуся сидить під літньою кухнею і перебирає грибочки. Вчора їздили, от, поїхали, а їх там вже багато. Бачите, ось одна каструля вже перебрата, помита, відро інше.
Перебита повезли.
І ось іще третє відро.
А ось
Це рядовки, рядовки, мама, покажіть.
о, які гриби. О.
Ну, вони вже ста-, навіть старенькі.
Вони як молоденькі, так отакі ж згорблені, маленькі такі, як о, отакі, отакі, о, бачите?
Ага, ага.
А як уже великі виросли, так он деякі, як ну, сіроїжки ото. От, о, подивись.
Так що, бабуся, смачні горішки. Ой, ой, грибочки.
Звісно, смачно. Їх консервуємо в баночки зимою то, що треба. Трошки часничку, олейки, е, уксусу капельку. От. І такий закус то, що треба.
Угу. І смажимо їх.
До карто... до... І смажимо, і такі свіжі смажимо на сковорідці.
Отак. Перемиваємо, чистимо в трьох водах, щоб, щоб пісок на зубах не попадався.
Да, щоб не було ж уже й не піску, не. Да, вони вже о, отак витрухуємо, щоб
Так що ще поїдемо, так, ма? Поїдемо ще, може, через кілька днів.
ми дуже любимо збирати гриби, ну чистить не дуже хочу, часливій бабі приходиться.
А чистить не любимо. <laughs> <laughs> Збирати любимо, а?
Ну нічого, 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 бабі лазить по деревах.
Так що, друзі, у нас і гриби вже є.
По деревах не можу вже лазити, так буду сидіти да чистити.
Угу.
А гриби збирати дуже хочу. О, які ж це смачні, солодкі, а пахнуть, та, пахнуть таким, як варена лоза, ото корзини колись плели, <laughs> мо хто знає.
Ясно. Їх кажуть, чи лозянки, чи рядовки, ну якось отак.
То що, да, вони ростуть рядками, називають рядовки, але вони, ми і лозянки називаємо. Бачите, ой, які.
Ну, вони ростуть по полях у нас, де дерева під деревами.
Не по полях, по лугу, де під великими деревами, осокорами, вер-, ну і під вер-, сосонка де є.
На лугах.
О, бачите, а як маленький, так ну настоящий білий гриб.
Такі мають вигляд.
Такі красиві, очень красиві. Це ми вже трошки опоздали, запізнились їх собирати. Тоді я їх отак перерізаю ще.
Ну, на моєму городі полігон їх нема, а це в інших місцях ми знайшли.
Да-да, а може вже й там, синок, наросли.
Ну, поїдемо, пошукаємо.
Поїде.
Ну, а це он алича. Моя дружина ось вчора залазила по драбині та обрізала трохи верхушку, бо вже, бачите, там йде кабель, інтернет, електроенергія. Та не потрібно, щоб воно там чіплялось. Ну, а сосна теж <laughs> будемо скоро підстригати її, мабуть, бо <laughs> якщо полізе ще вище, електричні провода будуть незадоволені. Ну, тепер покажу, що я там поробив з дровами. Ну, тут були дрова, я їх поперепилював електропилкою. Вон поскладував це свіжіші котрі. От. Да й тут ось купку нову зробив, бо не поміщались. Ось під парканом, бачите, свіжі. Які були товсті, такі товсті, ну, по двадцять-тридцять там сантиметрів діаметром, великі. Вони мені не потрібні, я їх колоти не хочу. Та я поділився, у мене сусід тут поруч. У них є така груба і котел. От вони, я їм поперекидав через паркан, нехай топлять. <laughs> А це така кучка, бачите, гілочок заличі. Хай тут лежить. Листя трохи попадає, потім щось вирішу. Ще один мішок щепи тут назгрібав, треба ще позгрібати тут. Ага, про щепу. Я ще три мішки додав. Ну, Гілля пообрізали, то виходить, що за цю осінь я вже нарізав не двадцять сім мішків щепи, а тридцять. тридцять мішків щепи. Загальна кількість е, мішків за цю осінь я нарізав тридцять. Було п'ятдесят шість плюс тридцять, загальна кількість вісімдесят шість мішків вже мій щепоріз нарізав.
Запись. Кнопка.
Ну от, друзі, все на сьогодні. От, дощик у нас моросить невеличкий. Хочеться поїхати на город. Попрацювати там потрібно або плугом, або ротоватором, але у нас такий чорнозем, що, <laughs> що неможливо працювати, коли він мокрий. Бо погода така, то сонечко день, то два дні дощик. А щоб на чорноземі щось робити, потрібно дочекатися хоча б стабільних днів десять таких, без опадів. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Бажаю всім міцного здоров'я, головне мирного неба. До нових зустрічей, до побачення і всього всім найкращого.